Та й що? Що, блін? Що? Так, ладно, я буду йти отак от, получається. Як розраби це зробили? Що знизу це видно, а тут не видно. Бляха, ніфіга сє. Розраби нормічні вообще. Вміють тролити. Я це ожидав, що таке буде. А як? Що це за? Що за? Що це таке, блін? Ладно. О, що? Ви бачите це? Що, блін? Так, ладно. Такийсь. Блін, що? У мене Адріана зайшла. Боже, тільки не це. Тут треба. А тут неможливо. А тут стінка? Блін. А. Що за? А. Це реально для геніїв, блін. Пес, так. А, в чому Шо? Куда я лізу? Що це? Ладно, що було? Я не знаю. Ну, блін, два. Я не знаю, блін. <laughs> Що це таке? Я не перекладач. Йой! А, там треба було йти, ніфіга сє! Це що за тролінг, реально? Так, run. А, ой-ой! Е, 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 стоп, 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 стоп! Та добре, добре, все. Ні! А як там? Як пройти, бляха? Це неможливо. Так, ладно, може так? Ага. Піпець, це неможливо. Може так? О, реально, дивіться. Паркур для геніїв, блін. А, отак нам, значить, треба грати. Йой, фух, я злякався вже. Та ну ні, ну тут невидимий лабіринт, блін. Це я не люблю. Так, ладно. Ага. Значить, нам треба от сюди кудись. Потім сюди вийти і пройти. А що, блін? А як нам вообще, блін, це пройти? Підпригнуть? Блін, піпець.